Мікс дорослих теплесеньких курточок групи LPP. Ось така дуже теплесенька елічка. Магнітики на курточках усіх ми знімаємо. Така 100-грамовочка. Така подовжена моделька. Елька. Також теплесенька, карманчики з капюшоном. Капюшончик відстібається. Така також теплесенька. Елічка, бомбер водонепроникна. Така також теплесенька, серединка фліс, подовжена есочка, карманчики на кнопочках, емочка, така також дуже теплесенька, вітровочка XS, водонепроникна. Така дуже гарна модель, вона йде бомбером. Елічка, ззаду ось іде така легесенька резиночка, дуже гарно дивиться. Така також дуже теплесенька, легенька. Ось така ідуть такі карманчики на замочках. Тут класна така йде фурнітурка. 2XL, також легесенька, тепленька. Есочка. Така також есочка, легенька та тепленька. Така водонепроникна. Елічка. І така також водонепроникна. Дуже тепленька, класна така моделька. Елічка.